Як сьогодні формують стосунки? На внутрішніх дефіцитах. Саме тих, які недоотримали в дитинстві від мами, від батьків. Да? Шукаємо партнера, щоб додав любові. Дефіцит в захисті, безпеці. Віримо, що прийде партнер і захистить. Страх самотності, да, там, бідності. Шукаємо партнера, щоб закрив ці дірки. І чим більше ми хочемо закрити ці внутрішні дефіцити зовні, тим больніше для нас ілюзії, з якими ми зустрічаємося. Чому? Тому що зовні, любі мої, нічого немає. Те, що ви там шукаєте, да, ви знаходите себе, свою проекцію, зовнішній прояв. Це дзеркало, яке дзеркалить вас, ваш внутрішнійстан. Тому безкорисно, просто втрата часу. Бігати, шукати щось там зовні, опиратися назовні, да, і опираєшся, і потім падаєш, тому що ілюзії, вони щезають рано чи пізно.